Добрий день, шановні колеги. Вітаю з початком семестру і з новими проблемами. А проблеми типові: підключіть до курсу студентів, відключіть від курсу студентів. Отже, я сьогодні пропоную вам два відеокліпи. Один про те, як підключити, а один про те, як студентів відключити від даного курсу. Починаємо із того, як підключити. Звертаю увагу на те, що я демонструю вам свою сторінку MOODLE, власну. Так, і що ми бачимо? Шукайте, будь ласка, синій кружечок, він, як зазвичай, справа вгорі. Це дуже важливий кружечок для нашої з вами роботи. Чому? Бо він показує нам панель, яка може бути прихована, може бути у вас і відкрита, не знаю, як є, того зверніть увагу на цей кружечок, бо нам потрібна буде панель управління. Ось вона. Бачите? От, так що включіть. В панелі управління ми будемо сьогодні працювати із клавішею «Учасники», бо нам треба приєднати учасника або від'єднати учасників. Отже, приєднуємо студентів. Перша операція, натискаємо на клавішу «Учасники». І коли ми натиснули на клавішу «Учасники», у нас з вами з'являється справа ось такий невеличкий прямокутничок, в ньому шестерня така. От, нам треба буде щось налаштовувати. Отже, ми натискаємо на трикутничок коло цієї шестерні і натискаємо на групи. Наше завдання – створити групу, яку нам треба. Ну, допустимо, що нам треба створити групу 1МС21. От я натискаю «Створити групу». З'являється панель, де ми записуємо назву цієї групи. Ми будемо записувати назву лише в одному прямокутничку. Хай вас не лякає, що тут так багато. Знайшли назва групи і знак оклику у синьому трикутничку, у червоному трикутничку. 1МС21. І обов'язково вказуємо рік навчання 22, 23. Чому? Тому що ця група в наступному році буде мати зовсім інший індекс, вона вже буде 2МС21, і нам треба знати, коли її шукати. 22, та господи, 2023. Ось цей рік. І я собі копіюю назву, щоб потім менше витрачати часу. Скопіював все і зберегти. Дивіться, всього-навсього одна операція. Ми набрали номер групи в такому форматі. Прошу, будь ласка, зверніть увагу на цей формат. Тут бавитися не треба. І зберегти зміни. Зберіг.
Все. Отже, у нас з'явилася група 2МС21, то вірніше 1МС21, яку ми набрали, але тут 0 студентів. Студенти ще не приєднані. От бачите, у мене є ще й інша група 2МС21, тут вже 25 студентів, тут 0. Завдання приєднати студентів до цієї вивіски, до цієї назви. Це другий етап. Натискаємо знову на учасники. Знову переходимо на цю шестерню, на налаштування. І тепер уже натискаємо способи зарахування. Минулого разу ми працювали в групах, а тепер способи зарахування. Натиснули способи зарахування і шукаємо, де в нас написано додати спосіб. Який спосіб? Нам треба вибрати. Ось тут, де вибрати, натискаємо і дивимося, де є синхронізація гурту. Клацнули. Синхронізація гурту, у нас знову з'явилися дані. Назва способу – це назва групи. Вставляємо сюди номер групи 1МС21 або вписуєте 1МС21. Вписали. Тепер із тих груп, які у вас взагалі всі є, вибираєте, де ж та група? У вас, тобто додати до групи, тут, де не вибрано, натискаєте і вибираєте 1МС21. 1МС21, 1МС21. Все добре. Тепер шукаємо, де ж в базі даних MOODLE є група 1МС21. Отут є такий червоний трикутничок гурт. Це дуже важлива операція, але це фініш. Шукаємо 1МС21. От у нас є група 1МС21. Якщо б раптом вона була десь в іншій частині списку, то ви коліщатком або ось цим квадратиком пересуваєте, шукаєте, де в нас є 1МС21. Ось вона є тут і все. 1МС21, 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 все. Все правильно. І ми додаємо спосіб. Це остання клавіша в нашій роботі. Додали спосіб. Бачимо, що в групі 1МС21 37 студентів, і вони до нас приєднані. Все. Ви можете ще раз натиснути на учасника і подивитися студентів, яких ви приєднали. От у мене є дві групи 2МС21 і є 1МС21. Студенти приєднані. На цьому, колеги, все. До побачення.